Всім привіт! Ви все ще на каналі Вчителя інформатики. І мені сьогодні нейронка розповіла про те, як зміниться моя професія станом на 2045 рік. Я сидів собі на DOU. Хто не знає, DOU – це такий сайт для айтівців. І там на честь 20-річчя ЄПАМу опублікували тест, який і визначає, як зміниться твоя IT-професія до 2045 року. Там 10 питань, я їх пройшов. Після цього тобі показується такий результат, такий короткий опис, і пропонується ще вставити в нейронку, припустимо, в ChatGPT, ну, але це може бути і Gemini, невеликий промпт треба вставити, і там в цьому промпті буде ще декілька запитань. Ти почергово пишеш відповідь, і потім нейронка тобі викочує уже такий розлогий результат, як буде твоя професія змінюватися, що в ній зміниться, що тобі треба буде засвоїти, чому навчитися, що змінити в собі, щоби, ну так, органічно вписатися в твою майбутню професію. Всі посилання я залишу в описі, і такий фінальний текст також буде в описі, так що зможеш почитати, можеш також сам пройти, якщо все вдасться, то присилай мені в коментарі, що в тебе вийшло, і також підписуйся.